Величезний привіт! Я рада вітати всіх своїх підписників та гостей мого каналу. І сьогодні я готуватиму два види ось такої дуже смачної закуски із простого банального продукту. У мене є ось така річ, називається це свине брюшне сало, або, якщо часто його називають, здір. Продається в основному на ринках, у м'ясних павільйонах і коштує відносно недорого. І ось з цього основного продукту ми сьогодні приготуємо як мінімум три вихідних. Це в першу чергу дві дуже смачних намазки, які я анонсувала на початку, а також в процесі у нас ще буде топлений жир, ну або ще здір, так, точніше смалець його ще називають. Так, і в першу чергу, що мені потрібно зробити? У мене тут шматочок на півтори кілограма. І зараз я невеличку частинку відділю, приблизно десь грам чотириста, п'ятсот, ну десь так. З нього я буду готувати першу намазку, а все інше, що залишилось, я поріжу невеликими шматочками. І так як я казала, пів кілограма свиного сала ось цього брюшного я собі залишила для намазки. Зараз буду її готувати. Все інше я ось порізала на невеличкі кубики, переклала у кастрюльку і буду відправляти на плиту, на маленький вогонь під кришкою, буду залишати топитися. По часу це приблизно займе десь декілька годин. І безпосередньо, окрім самого жиру, який я вже ось порізала на шматочки, для першої намазки нам знадобиться часник. Я взяла головку часнику, також знадобиться сіль, оскільки в мене жир був не солоний. Також я взяла буквально трішки чорного перцю і одну четверту чайної ложки приправи до сала. Звичайно, що ніяких чітких особливо пропорцій тут немає, все в принципі за смаком, як любите, як я взагалі дуже люблю, коли ось такі намасті, чим побільше часнику, але це, звичайно, діло смаку. Окрім цих приправ, які в мене тут є, можна додати ще чогось, можна додати, наприклад, червоної паприки, можна додати зелені, все на власний смак та розсуд. І для початку весь жир я пропущу через м'ясорубку. Жир у мене вже готовий, тобто перекручений, і також я вже пропустила через прес часник. І тепер часник додаю сюди, сюди додаю приправи і, звичайно, що додаю сіль. Сіль теж за смаком. Тепер залишилося це все добре вимішати. Мені зручно це робити ось виделкою.
Моя перша намазка вже готова, я ось її вже переклала у лоточок, накрию кришечкою і зберігатиму у холодильнику. І будемо готувати другу намазку. Той жир, який я ставила топитися, він уже, як бачите, в мене перетопився. І хочу зразу сказати, ось в мене дві таких півлітрових баночки смальцю вийшло із кілограма жиру. Я ось його вже перевелила в баночки, накрила звичайними капроновими кришечками і буду зберігати в холодильнику, потім по мірі потреби буду використовувати. Звичайно, що перед тим, як поставити до холодильника, обов'язково потрібно дати йому час, аби він повністю охолонув. Так, це відставляю. І для намазки нам знадобляться безпосередньо шкварки самі. Хочу ще сказати таку річ, що шкварки перед тим, як я їх буду використовувати у намазку, повинні бути теж обов'язково охолоджені. І кому, можливо, потрібно, то в мене по вазі тут двісті грамів шкварок. Також ще потрібно будуть яйця, у мене два яйця. Пропорції, в принципі, теж можуть бути довільні, я скажу свої, що я на сто грам шкварок беру одне яйце. Також потрібна буде одна цибулинка зелена. Я беру лише ось цю зелену частину, білу я не використовую. Також буду використовувати ще гірчицю, пів чайної ложки. Я цього разу взяла гостру гірчицю і буквально одну столову ложку майонезу. У мене майонез домашній. І знову ж таки мені знадобиться м'ясорубка і шкварки, і яйця я пропущу через м'ясорубку. До речі, як варіант, можна скористатися блендером. Після того, як я все перекрутила, додаю сюди цибулю, я ось уже її дрібно порізала. Сюди ж гірчицю. Майонез. Оскільки, як я вже казала, жир у мене був не солоний, тому я ще трішечки буквально додам солі. І залишилося все добре вимішати. Дві мої намазки вже готові. І ось цю, що готувала останньою, я також переклала у лоточок для зручності і в подальшому зберігатиму їх у холодильнику. І, звичайно, що такі намазки чудово смакуватимуть із нашим червоним українським борщиком. А я всім хочу подякувати за увагу, запрошу підписатися, хто ще не підписаний на мій канал. Тут ми готуємо нескладні в приготуванні і по-домашньому смачні страви. Всім, як завжди, миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.